Ми програли кожному. І наступна гра проти Б К Чернігів не повинна бути такою. Тому нам потрібен супергравець, спритний, як Денис Заворотний, міцний, як Володимир Чихун, та розумний, як Олександр Хоменко. Що?
І з крутим кидком, як у Івана Балюти.
Так.
Тільки, вчителю, а як нам зробити такого гравця? Хлопці, зачекайте, будь ласка. Вчителю, а ви впевнені, що це те, що нам треба?
Поїхали, хлопці!